Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостем нашої студії є Погребняк Олександр Олександрович, лікар-невролог вищої категорії, головний обласний позаштатний спеціаліст за напрямком неврологія та завідувач обласним інсультним центром Рівненської обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка.
Вітаю.
Добрий вечір.
Вітаю. Вітаю.
Сьогодні ми поспілкуємося про інсульт, про новітні методики лікування інсульту та унікальні операційні втручання, які вперше були виявлені на Рівненщині на базі Рівненського обласного інсультного центру. Олександр Олександрович, що таке гострий мозковий інсульт, які його причини та види?
Гострий мозковий інсульт – це гостра мозкова катастрофа, яка пов'язана з порушенням кровообігу. Чи то внаслідок тромбу, чи то внаслідок розриву судини. Гострий інсульт проявляється, є декілька шкал, які можуть виявити інсульт. Найпростіше це є так звана шкала FAST, від слова face, arm, speech, time. Тобто face – це обличчя, перекіс обличчя, arm – це рука, speech – мова, порушення мови, а time – це час початку хвороби. Українська адаптована шкала є мозок. Ну, ніби якби в перекладі на українську мову і зрозуміло. Мова, мовлення, обличчя, запаморочення, оніміння і кінцівки. Тобто, якщо щось із цих симптомів людини з'являється, обов'язково невідкладно треба звертатися за медичною допомогою. А вже екстрена медична допомога знає, куди направити цього пацієнта чи пацієнтку.
Скільки триває гострий період мозкового інсульту?
Ну, гострий період те, якби, що лікується в відповідному нашому інсультному центрі чи в інсультних блоках, яких є 8 в Рівненській області, рахується 7 днів. Це є гострий період інсульту. Перша доба – це найгостріший період. І от найголовніше, чому це декілька разів повторюю, ви мене запитуєте, я вам повторюю, вкрай важливо, щоб люди звертались максимально швидко від Того, як з'явилися прояви інсульту, тому що ми можемо вплинути на хворобу. В деяких випадках це 4,5 години, якщо це ми говоримо про тромболізис, а якщо якісь інші втручання через судину, до 24 годин. І це вкрай важливо, тому що практично за хвилину гине порядка 2 мільйонів нейронів. Чим швидше, тим краще.
Пане Олександре, яка ймовірність повторного інсульту?
На жаль, ймовірність повторного інсульту вкрай велика. Найбільша вірогідність – це протягом перших 30 днів. Найчастіше 90, менша вірогідність 90 днів, але, як правило, більше 50% людей протягом першого року будуть мати повторний інсульт. Залежить від того, чи ми правильно підібрали профілактичне лікування, чи людина відмовилась від згубних звичок і так далі, і так далі. Але ризик повторного інсульту вкрай високий.
Що таке малоінвазивна ендоваскулярна методика лікування інсульту і в яких випадках вона застосовується?
Ну, так би мовити, для нас зараз все досить просто в плані лікування. Є декілька стандартів 23-го і останній стандарт лікування ішемічного інсульту 24-го року, де прописано, так би мовити, коли, кому і як, що робити. Що ми говоримо про ендоваскулярне лікування, як ви кажете, малоінвазивне лікування, тобто це лікування, яке здійснюється через невеличкий прокол в артерії, в судині, чи то стегнова, чи то променева артерія, тобто на руці. Це лікування проводиться при ішемічному інсульті, коли потрапляє тромб в велику судину і протягом в певних випадках 6 годин, інколи навіть до 24 годин ми маємо можливість цей тромб забрати, провести так звану тромбектомію або тромбекстракцію, забрати тромб, відновити кровотік і в такий спосіб врятувати людину. І ці втручання почали застосовуватись на території Рівненської області і спочатку в межах обласної лікарні і інсультного центру з 22-го року після відповідного лікування, який пройшов я і лікарі нашого відділення.
Не міг рухатись, визвали швидку, неміла ліва рука і нога, розмови не було. Приїхав сюди, тобто руки не працювали. Швидко привезли зразу, прокололи, підготували їх. Операцію робили, тромб в голові був. І потім сюди на реабілітацію. Дівчата займалися зі мною. Тобто, ходив, писав, ліпив з пластиліну. На лікарні дуже мені сподобалося.
Жив, здоровий, слава Богу. Всім того бажаю.
Ви виконуєте унікальні операційні втручання. Розкажіть більш детально про них.
Ну, не такі вже вони досить унікальні, це якби стандартні лікування, проте, ну, це високотехнологічне, вкрай високовартісне лікування, яке виконується, ну, в нашому випадку на території Рівненської області, інсультного відділення, лікарями-невропатологами, що є досить незвично і унікально для території всієї України. І, тобто, лікар-невропатолог і приймає рішення, і виконує відповідне втручання. Відповідно, після, ну, тривалого відповідального навчання. Це виконується тромбектомії, про які я розказував, і останнім часом почали застосовуватись інші методи лікування, де встановлюється спеціальна система, така металева пружина в судини, великі судини, тобто внутрішня сонна артерія, для того, щоб відновити кровотік до головного мозку і попередити повторний інсульт.
Який спектр послуг надає обласний інсультний центр?
На теперішній час обласна лікарня має контракт з Національною службою здоров'я України по пакету номер 5, так звана медична допомога при гострому мозковому інсульті. Там є декілька підпунктів, один із них – це лікування за допомогою тромболізису, і додатковий пункт – це ендоваскулярне лікування. Воно оплачується державою, для людей це безкоштовно. Відповідно, держава надає і ліки по цьому пакету, і, відповідно, розхідні матеріали. Тобто, якщо пацієнт потрапляє в межах так званого терапевтичного вікна і є можливість йому допомогти, то в нас є всі можливі засоби для того, щоб людині надати допомогу.
Які є інструментальні та лабораторні діагностичні дослідження інсульту?
<clears throat> Ну, їх є маса. І справа в тому, що якщо лікарня законтрактована з Національною службою здоров'я, є порядка там, ну, 40 пунктів, які має виконувати для того, щоб Національна служба здоров'я оплатила цю послугу, бо інакше, якщо хоч один пункт не виконується, кошти на лікарню не прийдуть. Є максимально від моніторів спеціальних для пацієнта, від проведення обов'язково комп'ютерної томографії, знову ж таки безкоштовно для пацієнта, чи магніторезонансної, чи ангіографії, будь-що. Тобто на території в межах обласної лікарні є максимально і доступно в цілодобовому режимі.
Друга осіння школа молодого інсультолога. Що це за освітній проєкт?
Освітній проєкт, який направлений Від Українського товариства інсультної медицини визначаються в Україні лікарні, які відповідають певному рівню надання допомоги при інсультах, які можуть навчити інших людей. В даному випадку це Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка, яка збирає людей з усієї, молодих невропатологів, нейрохірургів з усієї України, це 26 чоловік. Приїжджають спікери з усіх куточків України, це буде Київ, Полтава, Дніпро, Суми, тобто люди, які знають і вміють, як навчити, і на базі обласної лікарні будемо вчити надавати допомогу при гострому мозковому інсульті.
Олександр Олександрович, що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми?
Знову ж таки, хочу повторитися, по-перше, що у випадку, коли людина запідозрює в себе інсульт, чи її родичі бачать інсульт, треба одразу звертатися в 103. Тобто екстрена медична допомога, яка доправить цього пацієнта у відповідну лікарню, яка надасть цю допомогу. З інсультом не лікується вдома. Інсульт лікується для людей, лікується, тобто безкоштовно, не потребує ніяких матеріальних витрат. Але знову ж таки про інсульт треба знати і обов'язково профілактувати, вимірювати артеріальний тиск, вимірювати рівень глюкози, вести здоровий спосіб життя, займатися фізичними вправами, ну і краще не хворіти і профілактувати хворобу. Всім бажаю бути здоровими.
Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Погребняк Олександр Олександрович, лікар-невролог вищої категорії, головний обласний позаштатний спеціаліст з напрямку неврологія та завідувач Рівненським обласним інсультним центром Рівненської обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка. І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.